Художня література як одна з форм духовної діяльності людини. Багатозначність художнього образу. Урок української літератури, 8 клас. Коли до нас приходить література? Якими були ваші найперші книжки? Напевно, це були казки та дитячі оповідання, які читали або розповідали вам мама, бабуся, дідусь, тато, старші братики та сестрички. Найперші книги закладають в нас основні моральні принципи і норми. Найперші книги завжди про добро, завжди про людяність. І тому казки, оповідання вчать нас цінувати дружбу, робити добро, не кривдити слабких, поважати батьків. Що ж таке література? Слово це походить від латинського, що означає буква, літера. Література – це вся сукупність писаних, а пізніше друкованих творів. Це форма передачі думки і досвіду людства через письмо. Художня література – це різновид мистецтва. І художня література – це результат творчого процесу письменника. Література пов'язана з духовністю. Література – це один із видів духовної діяльності людини. Що ж таке духовність? Є дуже багато визначень цього поняття. Одне із них. Духовність – це внутрішній світ людини, її зв'язок з вищою силою, з Богом. Духовна діяльність пов'язана із зміненням свідомості людини. Які ж є види духовної діяльності? Це культура наукового життя, це нові досліди, нові відкриття, нові гіпотези, все нове, що з'являється в науці. І воно впливає на духовну діяльність людства. Це все морально-духовне надбання суспільства, нації, народу. Це естетичні норми, які виробилися впродовж існування конкретного суспільства. Це виховні ідеали, які в основному однакові для всього людства, але відрізняються, можливо, якимись своїми національними особливостями.
Це інформаційна культура, яка особливо є поширеною у 21 столітті. І, звичайно, духовна діяльність – це є мистецтво, художня література. Чому ж художня література – це форма духовної діяльності людини? На це питання можна відповісти висловами людей, які багато вклали в розвиток культури. Наприклад, Максим Рильський писав: «Книга – це джерело освіти, знання. І якщо збагачення, то збагачення культурного і душевного». Герберт Уельс казав: кожна книга – це заклик до змін. І, можливо, найточнішою відповіддю будуть слова Василя Сухомлинського, українського педагога. Людина, для якої книжка уже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи не відчує себе обділеною, збіднілою, спустошеною. Людина, яка читає, вона наповнюється духовністю. Така людина не буде ніколи відчувати всередині пустки. Художня література впливає на наш світогляд, формує наш внутрішній світ. Якщо ми читаємо книги і любимо художню літературу, ми збагачуємо своє мовлення, свій духовний світ. Згадуємо собі твори, які ми читали у 7 класі. Наприклад, Григір Тютюнник «Климко», Андрій Чайковський «За сестрою», Іван Франко «Захар Беркут», Михайло Стельмах «Гуси, лебеді летять». Це найбільші твори, а були ще інші твори. І тому згадаємо, що ми читали з української літератури, можливо, з зарубіжної літератури, і спробуємо дати відповідь на запитання, які твори, прочитані вами у 7 класі, вплинули на вас особливо. Що вам запам'яталося, що вас вразило? Тобто, як художня література, як окремі книги вплинули на ваш світогляд, що змінили у вашому світосприйнятті?
Література побудована на художніх образах. От як твориться художній образ? Ми бачимо з вами малюночки, малюночок зими, зимові дерева і сонечко, бачимо птахи зимові на калині і бачимо, напевно, літній пейзаж. Це є образи, передані в живописі. Як художні образи передаються в літературі? Звичайно, словом. Як творяться художні образи? Є картина світу, є загальна звичайна картина світу. Для того, щоб створився художній образ, повинно бути емоційне ставлення до цієї картини світу. Крім того, суб'єктивна уява. І ще одне – естетичне втілення. Якщо всі ці три складники є, то через призму емоційного ставлення, суб'єктивної уяви і естетичних поглядів конкретного письменника створюється художній образ. Що це означає? Якщо ми з вами глянемо на зимовий, наприклад, ранок, то оця узагальнена картина світу зимовий ранок через наше конкретне, особисте емоційне ставлення, через нашу суб'єктивну уяву, через наші естетичні ідеали буде творити різні художні образи. Різні художні образи. Які ж бувають художні образи? За способом творення та сприйняття бувають зорові художні образи та слухові. За об'єктом змалювання є дуже багато різновидів художніх образів. Це образ-персонаж художнього твору, образ-пейзаж, образ-алегорія, образ-емоція, образ-символ та багато інших. Образи персонажів – це змальовані у художньому творі люди та тварини. Згадаймо Андрія Чайковського «За сестрою» і, звичайно, можемо назвати у цьому творі образ Павлуся, образ його дідуся, образи інших козаків, образ сестри Ганусі. Тобто все це є образи персонажів. Але образами-персонажами можуть бути і тварини. Ось маємо книжечку «Казки про тварин», і, можливо, в якійсь казочці образом-персонажем є вовк, в іншій зайчик, а ще в іншій може бути поросятко. Образ-пейзаж – це художній образ природи у творі. Максим Рильський. Цвітуть бузки, садок біліє, і тихо ронить пелюстки. Напівзабуте знову мріє, як помах милої руки. У небі вітер кучерявий колише теплою блакить, і на землі гойдає трави, і затихає, і знов шумить. І раптом схоплює на крила хвилясті співи журавлів. І давня казка, вічно мила, зринає крізь хвилястий спів. Художній образ природи у Максима Рильського є свій. Він пройнятий його естетичними ідеалами, його суб'єктивним баченням, його емоціями. І тому, можливо, та сама картина «Бузок цвіте, садок біліє» в іншого письменника була б зовсім іншою. Образ-символ. Перед тим, як перейти до з'ясування, що ж таке образи-символи в художній літературі, можемо глянути на деякі найбільш поширені образи-символи в людському суспільстві. Наприклад, бачимо 5 колець – це символ Олімпійських ігор. Ті 5 колець можуть різне-різне символізувати. Перш за все, це може бути 5 материків. Внизу берегиня – це символ материнства і захисту слов'ян. І чаша Гігеї. Ми дуже часто бачимо в аптеці, таке може бути зображення, на упаковках, де медичні препарати. Чаша Гігеї – це символ боротьби за здоров'я і життя. Отже, образ-символ – це узагальнення в конкретному предметі, бачимо малюночки важливих явищ чи подій життя. Що ж таке образи-символи в літературі? Наприклад, у повісті Михайла Стельмаха образом-символом може бути символ гусей-лебедів. Що ж може символізувати цей образ? Казку дитинства. Гуси-лебеді виносять хлопчика з біди у казці. Відродження землі життя. От і принесли нам лебеді на крилах життя. Прийшла весна.
Плин життя пройшов ще один рік, і лебеді будуть восени відлітати, а весною знову повертатися, і так життя ітиме своєю чередою. Гуси-лебеді – це для Михайлика і щасливе дитинство, і також поєднання світу природи зі світом людини. Цікавим також є у художньому творі образ ліричного героя. Це переважно образ, який ми можемо бачити, відчувати у поетичному творі. Що ж таке образ ліричного героя? Це поетизована суть авторського «я», котра найповніше відповідає його естетичному ідеалові. Василь Голобородько «Дощ». Я уплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Уплетена дорога, що веде до батьківської хати. Уплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах. Отак Василь Голобородько пише про себе, тобто це друге я, ліричний герой – це друге я. І так він бачить себе у дощі. Тобто це поетизована суть самого автора. Але ліричний герой і автор твору – це не те саме, це не є тотожні поняття. Ліричний герой разом з навколишнім світом отримує насолоду від теплого дощу, від спілкування з природою. Образи є слуховими. Вони допомагають нам почути ніби, що відбувається. Ми чуємо на сторінках звуки природи, голоси людей, звуки музичних інструментів. Яскравим прикладом слухових образів може служити поезія Павла Тичини, який є дуже музикальним, наймузикальнішим поетом в українській літературі. Ми – дзвіночки, лісові дзвіночки, славим день, ми співаєм, дзвоном зустрічаєм, день, день. Любим сонце, небосхил і сонце, світлу тінь, сни розкішні, все гаї затишні, тінь, тінь. Коли ми читаємо цю поезію, ми ніби чуємо дзвін дзвіночків, ніби чуємо шум гаїв. Оце називається слухові образи. І зорові образи. Знову ж таки, поезія Павла Тичини.
Що ж таке зорові образи? Це образи, які допомагають змалювати зображену картину так, щоб читач зміг її уявити. Тобто картина намальована словами. Гей, простори які, любо мило землі, де не глянь колоски, та всі в злоті, сріблі, де не глянь колоски, проти сонця близь, близь, лиш ген з краю ліски, ніби дим, простяглись. І на завершення зимовий етюд Володимира Підпалого. Трішки туману і трішки інею. Неба холодну льодинку, холодну на шлях. Вечір, мов казка, над Україною, казка, як вечір, аж синьо в очах. Там, за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч степи, все запорошене, все насторожене. Вся Україна заслухалась і не спить. Якщо уважно дивитися і слухати, то можна почути звук холодної льодинки, яка падає з неба, побачити синій-синій вечір, вслухатися в його небуденну тишу, повірити в казку над Україною.